Вже малий вже
Такий цвет интересный. Гуляє. Гуляє, пробуй.
Який цвіт? Усім привіт! Ви на каналі Кльов на Поліссі. І в цьому відео ми будемо ловити окуня на мікроджиг, наноджиг, хто як називає. Ну і дивлячись, яка розміром приманка. Е, що буде, будемо показувати, потрошки знімати. Всім приємного перегляду. Ти під самим берегом. Але ото щось там на глибині так увалило, не знаю, що <laughs> аж пальця ударило катушки.
Де?
Вон туди глубже.
А там вона є, є, вон що.
Ну, щось ударило дуже сильно.
Я крупний у нас окунь клює. Я мормишку, знаєш, що буде робити, так клює?
Блин, была поклевка. Самый сильный. Нападение, понял? Уже подплывал до берега, ну там ничего.
О, смотри. <laughs> Прям під берегом видно було.
Видел?
Оце і в мене так само, чуєш?
А да, привіт, привіт, я бачу.
Видно, як за нею біжить.
Я так похуй, я пошел, що робити.
Не отпустил. Не ці санітарні потери, понял? Я просто його взяв.
Откусив? Йдемо зараз. Трошки на спінінг кидаємо, тут поставимо. Джойстика один грам. Може, який мелкий окунь буде прокльовувати. Полазим ще трохи.
День. Шукати окуня, тому що що кльово її такого сильного немає. Вже навіть як я не Є, не є.
<laughs> Почали під берегом.
Мене розбило коли ми коли зловили ці місця, тобто попадали дрібнесенькі щупаки, і, в принципі, на цьому хоча не місцях є дійсно гарна щука. Ну, рідко вам там окуня один-два один ловить. Приїхали ми на цікаву яму. Яма глибиною досить метрів, коли це повна вода глибоко води. І саме на виході з цієї ями ми зловили декілька окунів, кльов, в принципі, є, якщо ви знаходите гарного окуня. Мені вдалося зловити декілька непоганих екземплярів на нано джавіка до одного дюйма. Вийшло такий от легкий спінінг, Select Ritmix, в принципі, він в мене один на всі випадки життя. Ритмікс нуль п'ять три грама, катушка Ритмікс півтора тисячка, тому Select Ritmix спінінг, бо якраз просто питаю. І в принципі, в принципі, зараз на і складається.
Знову під берегом взяв.
Постараємося сьогодні дійсно от, щось для вас цікаве познімати. Часу у нас не так багато.
Да, давно я такої фігні не бачив.
Коли так виходить, знімати відео.
Я вже заскучав за таким, знаєте, кльовом.
Чи ні, ось зараз мабуть, ловимо якогось. Тому, друзі, зараз
Всі. Ні одного з глибини не достав. Всі отут видно, як бере.
Я оттуда кидав, там не лучше клював.
Ну ось видно по...
Прямо в берег іде зразу покльов.
Ось білий цей пісочок видно, як це, і він зразу доганяє.
ти на що ловиш?
А он де есть?
Я?
Да.
На цього Джавіка чи як він?
Там та я мене. Ти на там ловиш?
Ні, на Джавіка.
Я так попробую.
Ти мені.
Одного ще зловив окунчика, один сушив. Пав біля ног.
І цвет хороший. Гуляє. Гуляє, пробуй.
Який цвіт? Нормально.
Маленький.
Угу.
Менше, ніж цей паук, бля.
Бачиш, на цю непогано клює теж. На такий якийсь кока-кольний.
Що там, Юра?
А, мене відкусили.
Я сусіди?
Да.
Ну, я разницю не розумію. Ти зараз підтягнув сюди? Да, на кого? Окунь?
Щучка.
Дашка.
Ви поняли? Джавики работают бомбу. Пошла.
Здорово.
Ось такі ну.
Постав свою випуску.
Робот нахуй.
Отакі знайшов.
Язика дергать надо.
Ді.
Красава бере. Я ще не збилися просто. Ой, у мене був. Скотина. Аж. Нічого собі. Аж перекрутився звук.
Догнав такий, думав, камеру включено. У мене жалко немає ото темно-зеленого такого. Зараз би на нього дубасило. Бачу?
Красава бере?
Да.
Ну, да, тобі ще не треба собі. Зараз вообще гармонія.
І твістера залітає. Тобто, що тільки не лепнуло. Ну, саме найкраще зараз поки бере на джавік. Віктор тільки там колір міняє, там із машинного масла там на червоне, там, ну навіть не, не на металевий, а на якийсь трошки інший колір.
Поставив менший груз, зараз побачу.
Ось Бодя зразу в стрій заходить, хоче теж зловити. Поки що найбільше із нас, от, напевно, покльовок побачив Віктор. За, за десять окунів, плюс щучка, плюс багато сходів. Тобто я десь зловив десь приблизно зараз п'ять рибин, багато в мене зійшло, і ну, поки що в мене так, знаєте, є кльов, але поки що не скажу, це роздача. Появ хороший.
Що там?
Окунь. Який окунь?
Да.
Такий джавік.
Ну, таке красиво.
Нормально.
Бачиш, не там тут клює.
На, хоч дам тобі попробуй спінінг, у мене нормально візьмемо.
Я ж свого.
Я зараз по дві мені теж ловлю. Зараз.
Я ж свого того один цілих сім грама зламав кончика. Це такий, як у тебе зараз нуль п'ять.
Вітязь що?
Да. Там кончика іменно оце красне, типа, зламав.
Друзі, дякую.
Ну, упав мелкий окунь. Ну, тут тако іграв, собі клюнув.
Ну, думаю, таке проводок, що було, що було.
Угу. Щось не хоче. Поставив таку сиреневу ларву. Зараз поставимо дживастика ще якогось. Клуб став. Типа не до кока-кольний. Сейчас проверим.
Не хоче.
Ну що, ось таким вийшло у нас відео. Трошки поклював окунь, але це було не з цієї локації, а з іншої. На цій локації один то кушок якийсь попався, дзибнув і все. Вже складаємося додому, збираємося, бо вже, мабуть, пів четвертої вечора десь так. Випуск буде непоганий, насичений покльовками. Так що всім дуже вдячний за перегляд. Можете поставити лайк в підтримку каналу. Всім дякую, до нових зустрічей.